Так. Так, що там далі? Оп, чітко. Так, сюди ти там багато балакаєш. Ова! Суперудар. Тихо, тихо, переключи на курку. Ось тако. Зарубаю, як на суші поріжу.
Get some rest, and maybe you can try again.
За відпочинь, можливо, ми ще повторимо це. О! Це жорстко! Сюди! Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це в нас Пірати Карибського моря на краю світу. Друзі, третя серія. Хто не бачив попередніх серій, пустіться, будь ласка, в опис під відео, там буде списочок відтворення, подивитися з першої серії. А ми продовжуємо далі. Шлях наш на карті поставлений на Порт Рояль. Тому будемо, друзі, сьогодні продовжувати. Також ще, хто новенький, можете, будь ласка, підписатися, якщо вам сподобається. Старенький вподобаєчку. Поїхали, друзі. Менше слів, більше діла. Поїхали. Так, друзі, ну що ж, Порт Рояль. Прибули ми.
Port Royal's not the safest place for us, with Beckett having a price on our heads.
Каже, Порт Рояль не сильно безпечне місце для нас.
Desperate men will go to desperate lengths. Witness my desperate search for the Voodoo Queen Tia
Коротше, називаємося Сміт і забашляємо, щоб не задавали нам дурних питань. <laughs> Ну що, схема робоча в Порт Роялі. Так, давайте, щоб охорона, коротше, походу не звертала на вас уваги. Чи ні, ж треба охорону буде. А, зараз бочку на нього насадимо. Так, ну, прикольно, Порт Рояль, ну а що ж? Де це? О, тихо, ти хто такий?
Hey, don't you recognize me? Why, I was nothing but a scurvy prisoner at that horrible prison fortress.
Lord Beckett will soon have the scurvy pirates on the
Yet you rescued me. So now, take this for your trouble, eh?
А. Це, коротше, я його був спас. А, він мені, коротше, віддячив. Я його з тюрми був, коротше, спас. Так, тут можна цього ящики розбивати. Підфармимо трошечки грошей. Так, тут що, на нього бочку надінемо. Ох, і по м'ячах. Так. Тут що у нас? А тут, коротше, так відкритий, так якби цей, порт відкритий, можна собі гуляти. Так, добре, ну і там по завданню. Що це таке? Що там? Догори. А, зачепили дівчинку. Ова! В пику. Вниз. А, ще йому вріже.
Ну, Джек собі гоне. А, щоб не врізатись ні в кого. І це прикольно придумано. Прикольно, так і міні-гра. Так, з дівчинкою можна поговорити, чи що? Що вона хоче? Да, врізати мені по писку? Що ти хочеш, мала?
Dear sir, could you help me?
Ти не можеш мені допомогти?
My lazy husband's somewhere in town. Could you find him for me? I will reward you.
Коротше,
Well then, we appear to...
чоловіка загубила. Буває таке з чоловіками. Особливо вихідний день. А десь пивасик глуше, або ром. А, це, коротше, можна додаткове завдання робити.
Hey, Captain Jack Sparrow.
Гей, капітан Джек Горобець.
Why not help us with a little raid to free some rum?
Ти мені не поможеш, будь ласка?
We know you and rum. Go. So, you...
Коротше, я їм всім допоможу. Навіть що? Ну, коротше, я їм всім допоможу. А, тут не можна пройти. Не лякайтеся, я просто хочу. Мені цікаво, що буде за гроші можна буде зробити. О, мене розшукують. О, Тіадальма. Привіт, Тіадальма, я тебе шукав.
Captain Jack Sparrow.
Капітан Джек Горобець.
It is time.
Час настав.
The pirate lords must be found and rallied.
А, піратський король.
A conclave must be held in Shipwreck City, or piracy shall vanish from the seas forever.
Коротше, вони, певно, говорять про бухту затоплених кораблів.
There is a key which opens a chest.
Треба відкрити.
There is a chest when opened holds the heart of Davy Jones, and he holds.
Треба відкрити сундук. Ключ знайти, відкрити сундук, а там його серце Дейві Джонса.
Controls Davy Jones.
Контролювати Дейві Джонса.
I will keep that in the forefront of my thinking as I rally the pirate lords.
But listen, Jack.
Але слухай, Джек.
One of the lords, he called himself Capitan Chaval, is here in Port Royal.
А, якийсь є капітанчик тут там.
Nothing to it, then.
Due to be hanged.
Why can't these pirate lords learn to behave themselves?
Release the prisoners from their cells.
А, треба, коротше, спасти.
A fitting distraction for you. Set some gunpowder within the yard to cover your escape.
Ага.
Block the entrances to the yard to stop reinforcements. And weaken the supports to the stock's platform.
А, його, коротше. Це цей французький барон.
If you do all this, then freeing the pirate lord will be easy.
Все, коротше, треба спасти його. Все, давай, Тіадальма, менше текстом.
Got it. Except, go back. What was that first one again?
There are more lords to be rallied. You will find some in Tortuga. But for now, be quick with it, Jack.
Коротше, треба спасти барона.
The hangman's noose tight.
Добре, добре, мала, давай. Менше трьопу. Так, давай. Оп. Тихо, нікого не порізати. Так, Ну, це відсилочка, та. А, не вийдемо туди. Так, але в мене ще другорядні завдання, мені ж треба допомогти, коротше, знайти пияка цього. Якусь пияка знайти, коротше. Ти що хочеш? Просто цікаво, друзі, глянути.
I know ye, don't I?
Я тебе знаю, ти не ховаєшся.
Thank you, lad.
О, бляха, він мене спалив, походу. Так, ніхто не бачив, що я завалив. Коротше, давайте з тими будемо менше говорити, бо толку з них ніяких. Давай ще з цим поговоримо, ладно.
Hey, you! Come play a game of pirate dice.
А, це, коротше, гра. Міні-гра. Тихо, давай зідремо портрет Елізабет. Ні, ну класно по Порт-Роялю побігати собі. Так я і не віхав за золото, друзі. Що дає золото? О, тихо, тихо. Давай вирубаємо охорону, поки ніхто не бачить. Так, ти не зраджуєш своїй жінці?
Man to man. Just tell her I was nowhere to be found.
А, так, це її чоловік. Скажи ж, ти мене не знайшов. І заробив, коротше. Коротше, я поняв. Ну, такі прикольні міні-завданнячка. О. Знайшов чоловіка, а він каже, скажи, ти не знайшов, на тобі гроші. Так, давайте спасати того пірата.
No, my garments must be clean.
Aye, you must be one very
Що ми робимо?
You regret that your pitiful mother ever birthed you.
А. Так, мене спалили. Треба спасати французького барона. Я тобі зараз подзвоню. Що, це не треба дати йому дзвонити дзвінок? Так. О, добре, давай ще раз. Коротше, якщо він дзвонить дзвінок, то труба, коротше. Я поняв. Давай тоді не дамо йому дзвонити. Ну, Джек. Йдемо підрубаємо трошечки цей. Ой, заскоро. Давай оцей подзвони зараз. Не дай, не дай, не дай дзвонити! Ти що? Де ти дзвон? Сволочі! Я поняв. Так, останній раз. Я не знаю, чого я на нього напав. Він ж мені нічого не робив. А, я просто нажав не Enter, так би що задійствувати, а нажав бити. І він, коротше, заагресувався на пацанів. А чого я не можу просто цей дзвінок?
Crown at your neck.
Я думаю, що я скоро це почав робити. Треба було перше піти пацанів спасти. Я тобі зараз побіжу до дзвінка! А ну заспокоївся.
I do love
Добре. Продовжуємо далі. Так, я маю ще зайти.
Disgusting people with such very good aim.
Так, зірви плакат. Mission complete. Добре. Тут треба спасти пацанів. Двері закрити. На що я закриваю двері. Давайте ще побігаємо по колу, глянемо, що ще я можу зробити.
Vegetables?
Давайте позакриваємо ті всі двері.
Have you no imagination?
Так би, щоб не пробігла підмога. Так, там що? Там не зайдемо. Дофармимо вже.
More like a cabin boy than a pirate.
Все. Поняв, дофармила. Що вони в нього кидають? Зеленими гнилими помідорами кидають? Давай.
Here's some lunch, you pirate thief.
Куди там далі?
If I had seen that, I might have ducked. As it was, it's a rather good hit.
До нього я не можу вийти.
Aim for the pirate's head.
Так, тихо. О, десь наверх треба. Ой, я життя з'їв нечайно. Там що у нас? Тут все, не вийдеш. А, ще треба на пацанів спасти. Пішла. Вона ж говорила, що пацанів треба спасти з тюрми. Вон і пацани. Здорово, пацани. Може, треба було зразу спасти їх, а я щось трошки роблю неправильно все.
Thanks, mate.
You're welcome. Це такі вже на старті тільки відкриваються двері. О! Тікай, барон! А, всі повтікали, барон лишився.
Jacques, always one for the last minute.
Джек, ти мене спас!
I am most grateful for the rescue.
Я на
Allow me to give you a means to express said gratitude.
свій розсуд перекладаю.
Take part in the conclave.
Так.
Alas, I must return to my ship.
Що таке конклайв?
I shall see you at the conclave, Jack Sparrow.
Зустрінемося в конклайві, Джек Спарро. Це, певно, ця бухта потоплених кораблів, що таке конклайв? Ой, це, певно, по мою душу. Але я ще пофармлю за той час. Ні, ну чесно, так непогано зроблено. Аля відкритий світ. О.
Prepare for defeat, you worthless scoundrel.
Ти вже не даш мені звідси вийти. Ти диви, як він вміє оборонятися, ти тут солдат. А ось так, а ось так, а ось так. Курку дай.
Good to see neither my skills nor my blade have
Твої скіли, коротше, в одному місці проти моїх. Так.
Now you shall see what painful.
О! Дубль 2. Я це якийсь простіший. А, вас двоє! Вас троє!
Та там не... Скільки вас тут, ви що? Подуріли чи що, пацани?
First time at this, eh?
Ох, смачно, ох! Він живучий. А ти ззаді б'єш, та? Сволота. Тихо. Треба підформитися. Тихо, Джек, бери, бери, бери. І в атаку! Не дають після смачного обіду відпочити, щоб сало зав'язалось.
Perhaps I've just gotten too good.
Ні, треба зразу лупитися. Так, то що ми повертаємося назад. Коротше, тільки я з запобіжних місій знайшов зрадника.
You were committing an error in facing me.
Так, тихо, в нього 60 життя. Ух ти, здоровий. Та не будеш ти вічно блок ставити. Ось тако. Ось тако. До побачення.
They set him up, I knock him down. 'Tis always the way.
Так. О! А це хто такий?
Jack Sparrow!
О, це губернатор Суон.
I'm a bit pressed for time, Governor.
No, wait. It's Elizabeth. Lord Beckett has declared her a pirate for helping you.
А, він і...
She has fled to Tortuga to find Will Turner.
А, вона побігла в Тортугу шукати Тернера.
Will Turner would like to be found, I'm sure. Promise, I'll be on the lookout for both of them.
Коротше, він її спасає, звісно.
Looks like the lads might need a spell of time to prepare for sailing.
Давай, пацани, фінальний бій. О, це мої валять? Та тихо, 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 тихо. Що ж ти такий жорсткий?
That's your best.
Я думаю, що треба свалювати. Я поняв, треба свалювати просто. Курку треба взяти. Так, пропусти мене скоро, червоний. Тікаємо. А, не можна тікати? Все-таки ви хочете, щоб я вас А, можна! Тікаємо. Та! Хвати мене там буцати ззаді. Прострілюйте мені ті ящики, пацани. Пацана заспокою. Розбили мені ящики? Розбили, побігли далі. Дякую. Ще ці розбийте. Бо ззаді мене пацанчик. Курку дай. Ну, хто там стріляє? Мавпа? А той ліліпут малий стріляє. Такий. О! Добре, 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 зараз, зараз мені треба курку з нього вибити. Бо що в мене життя мало. Побігли. Побігли, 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 побігли. Курка? Нема курки. Бляха, стільки ящиків пропускаю з лутом. Ай, тут. Хоч тут полутаємо.
Так, гроші взяли. Оп. Ну що, добре. А як я втік? Чому мені не показали, як я втік? А, показують. Опа! Все як завжди.
Anchor up, make sail, lower the jib, all the customary activities.
Так, поплили, коротше.
And where to, Jack? I hear Tortuga is pleasant this time of year.
Куди ми? Пливемо на Тортугу. Пливемо на Тортугу. Так, добре, порт пройшли, друзі. Так, зберігаємося. Yes. Я не знаю, яке зберігати. Давай на це перепишемо. Звичайно. Так, ви просили більше, тому граємо далі. Тепер треба в Тортузі побігати.
Jack, could that be Davy Jones' ship?
Джек. Це, певно, що корабель Дейві Джонса.
That wreck? Unlikely. Times may have turned tough for old Davy, but he won't be run afoul of any shoals.
Не повезло.
And it's too small. The real Flying Dutchman is much bigger.
А, це не він, той корабель більший.
In a frightening, slime-covered, monstrous sort of way.
Він.
That's the Flying Dutchman.
Ось це він каже. О, тихо, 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 трубу попив. Ні, ну такий класний корабель зробила.
Davy Jones has a key which opens a chest that contains his heart.
Так, Дейві Джонс має ключ, щоб відкрити скриню.
Capture the heart, and you can control Jones. But how will you stop them?
Якщо ти забереш ключ, то будеш контролювати Дейві Джонса. Як ми його зупинимо?
Sparrow!
Горобець!
There's your answer.
Ось та відповідь.
Come after me. You board the Dutchman. Get me that key.
Так. Іди після мене і забере в нього ключ. Ой-ой-ой, ми будемо тепер з цими валитися. Джек, ну ти здоровий, Джек. Так. А, це вони на наш корабель перелізла. Це ми на перлині зараз. Куди мені треба? Я не можу цим пацанам допомогти. Так, тут не треба нічого. Я просто буду бігати по кораблі, одразу дивитися. О! Лутаємо на перлині ящики. Це що таке? Що це за монстр такий? Якийсь краб? А є той такий смішний, що йому голова відлетіла. Ова! Віла закололи? Чи я щось не поняв, що я зробив? Точніше, що я мав зробити? А чого ти тут сидиш? А, що він чекає? Ну добре, давайте там валитися тоді. Хоч треба не свалювати, я поняв. О, тихо, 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 тихо.
Oh, and I thought you just looked sad.
Так, ці троє, коротше, на мене нападають. Мені треба їх розвалити, певно. Я б віла закололи, просто пішли.
Так, це якась креветка. Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Курку хтось загубіть, загубив курку, добре. Ти що тут ходиш? Ти що тут ходиш, пацан? Ти ж вийшов на прогулянку чи що? Так не захвачуй чужий корабель, вийшов собі ходить по палубі, заглядає за воронами. Так, тихо, я просто хотів взяти курку. О, який манюнький. Ти де взявся? Ти тільки <laughs> мальок. <laughs> Мальок чітко звучить, тому що вони ж типу там риби. Так, тихо, мене розвалюють. Курку мені скоро.
Get a move on, Will!
Давай, Віл, давай! Рухайся! О! Залетів Віл на летючий голандець.
I will enjoy filleting you, I will.
Ой. Не пальоний Віл. Але
This sword will
щось вороги не міняють. Тихо, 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 тихо. Та тихо, тихо, тихо. Здорові! Я ж не можу сам на всіх. Не, з ноги. Ось тако. Комбо. Не виходить мені комбо. Так, бери курку, бо зараз заріжуть мене. Курка. Курку, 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 курку використовуй. Та що ж ви толпою гасите?
What a fool to think you can face me!
Ти там заткайся, ти. Мальок. О, дякую за курочку, друзі.
A bit of proper training, and you might just be a challenge.
Дякую за другу курочку. Так що ми встрілимо? А, там провалиться підлога. Дуло висить. Так, тут що, ще пацанчики будуть? О, тихо. Великий корабель, тому так би в трюмі, там. Певно, в трюмі. Давай, ящики поформимо. Курку мені дайте, мені треба курку, я люблю кури.
Prepare to face one of Davy Jones's
Тихо, виліз. Виліз, засранець.
I mean best.
Отако! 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 Сюда!
You are amazingly slow.
Трьох! Слимак. Курка. Курка, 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 курка.
What?
Курку дайте.
Are all of you so incompetent?
Той жмот нічого не дав. Так, добре. Ябка плавають. Ігрушки.
Тихо, ящика розбий. А, він не хочеться ящика розбивати. Ну, добре. А. Ну, я поняв.
I will enjoy watching you scream.
Я буду насолоджуватись, коли буду дивитися, як ти кричиш, чи слухати.
Proper swordsmanship confuse you?
Ось тако! Ось тако! Та що гікне? Тут креветка яка жорстка. О! Це був гарний удар. Ось, прекрасно. Є, курочка. Давай, давай, який жорсткий.
You really should practice more.
Так. Зімо краще. Тобі треба практикуватися, кажем. Ну добре, що ліземо до гори. Зараз ключ треба свиснути якось непальоно.
Days as a pirate are about to come to a painful end.
Бляха, який корабль великий, я в шоці. Давай, давай, мочи їх, Віл, мочи їх. О, там ще є ці. А які як випущу, вони не поможуть? Оце мене що саме більше бісить в цій грі. Ну, не в цій грі, як ці ішаки на мене нападають.
If you survive this battle, I suggest a bath.
Тим, що вони як десь щурі, одне стане за сволота ззаді. О, курочка. О, сам на сам, давай. Тихо, може курка пропасти, краще я візьму її. І якась сволота зразу ззаду нападає, так, щуря, по щурячому. О, мене завалили. А як? Так, йдемо спасати пацанчиків. Я не знаю, Дейві Джонс буде не дуже довольний, що я...
You are a vision, saving my scabby skin. Quick, now see to saving the other scurvy.
Короче, не поняв, що мене обісрав? Ти, так би, що він сказав, що я тут турист?
Thank you, good sir. Now see to the other crewman, and fast.
О! Так, спаси решта команда. Що то я прийшов по ключ?
I can't believe it! I'm saved!
Я не вірую, я спасений.
Now quickly, see to the rest.
Спаси решта. Так. Ще останній. Свалюй, пацан.
Thanks to my stars,
Так, що там далі? Куди мені? Наверх? Точно наверх.
Will be a pleasure hurting you.
Я буду дуже задоволений, коли я тебе вб'ю. Тихо, не смій.
You're supposed to strike me with the sword, not run and wave it.
Та що ж ти такий? Що ж ви ж такі жорсткі? Так, курка впала.
Guess you're all scowling.
Тихо, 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 тихо. Не працює, курч, цей щит на них ніяк. Я напускаю, вони мене зразу валять.
Fight like a child.
Ось така курка.
If disturbing looks could wound.
Курочку мені, будь ласочка. Оп. І оп. Так, курочку позабирали. Що там у нас далі? Ой-ой-ой-ой-ой, скумбрія. А тихо, тихо, я тебе щось маю, друже, почекай. А чекай. А, ну добре, будемо так валитися. Я хотів в нього, коротше, завалити його цими. Я ж маю бомби, пушки, петарди, ракети. Тихо, тихо, як мені їх переключити? Переключай. Коротше, я поняв, поки я переключу, мене вже завалять. Та ти скумбрія!
Pirate.
Добре, так, треба поформити. Курочки мені, будь ласка. О, ну. Чекай, а ну як переключити? Стій. А, не показує. Гроші. Так, на палубу. Ну давай на палубу. Ти куди пішов? А, наверх треба.
I will enjoy watching you scream.
О, поки той багато балакає, я не балакаю багато. О, ключ, диви. О, прихлоп. Прихлоп, що там?
I know you.
Я тебе знаю.
Stand back.
Давай назад.
Wait. Do I know you?
Стій, я тебе знаю.
You once did.
Father?
Тату?
I thought you were dead.
Я думав, ти мертвий.
I suppose I must serve my time before the mast in service to Davy Jones.
Щось типу так, я спасся, щоб
Come with me.
Cannot. I must pay my debt.
служити Дейві Джонсу.
My word binds me to this ship.
Я не можу. Я плачу свою.
But you can escape.
Щось, коротше, я розплачуюсь.
I will not abandon you.
Ти маєш тікати.
I will come back for you.
Я тебе не залишу. Я повернусь про тебе.
I promise.
Обіцяю.
My shock arm will...
О! О, дам в пику. З ноги його. Вали ту скумбрію ззаді. Це не скумбрія, це якісь, коротше, ці водяні їжи, чи як це правильно називається. Ну, принаймні вони їх обкрутили, бачиш, типа, одну руку, голову. Та що ж ти такий? Чому мені батя не допоможе? А, він своїх не може валити. А, це так би два боса. Так, я не можу в'їхати, як мені переключати. Ось тако.
Too bad I can't fight you without looking.
О, на де? Іди сюди. Чекай. Аж де ж ти стріляєш? Ось так!
You didn't really expect to beat me, did you?
<laughs> Прикольно. Типа по маху пів, пів, пів. Нормально. Так, пішли.
Так, і зараз будуть приколи. О, не того нажав. Бляха. Зараз. Так. Так, що там далі? Оп.
Will be a pleasure.
Чітко. Так, сюди ти там багато балакаєш. Ова! Суперудар. Тихо, тихо, переключи на курку. Ось тако. Зарубаю, як на суші поріжу.
Get some rest, and maybe you can try again.
За відпочинь, можливо, ми ще повторимо це. О! Це жорстко! Сюди! Це типа риба акула.
You make this far too easy.
Ай! Там шкурка була! Джек, я вкрав ключ! Свалюємо! На педальку!
He took my key.
Він вкрав мій ключ!
The key to my chest that holds my heart.
Ключ від сундука, який тримає моє серце.
Seven seas are not big enough to hide you, Jack Sparrow.
Nothing can save you from Davy Jones.
Ніхто тебе не спасе від Дейві Джонса.
The key, Jack! I've got it!
Ключ, Джек! Я маю!
Tortuga, Jack?
Yes, general rule, it's never not a good idea to sail to Tortuga.
Тортуга, Джек. Так. На Тортугу, коротше, свалюємо. Так, друзі, ну що, думаю, на цьому ми завершимо. Я збережусь на всякий випадок ще сюди. Що було?
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мір вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор, дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.